Це правда. Лікування акне без догляду неможливе. На мою думку, догляд – це 70% успіху. Навіть є випадки, коли без призначення лікувальних засобів, а лише за допомогою доглядових ми вводимо акне в ремісію. Це правда. Якщо у одного з ваших батьків є або було ж акне, вірогідність того, що дане захворювання буде й у вас також, становить від 60 до 80%. Це міф. Дані продукти ніяк не впливають на першу причину та механізми виникнення акне. Єдиний нюанс заключається в тому, що вони можуть погіршити перебіг та спровокувати появу нових висипань. Проте, якщо їх виключити з раціону, акне ваше не зникне. А ось про механізми розвитку та виникнення акне поговоримо в наступних відео та постах.